Біженці, що в Закарпатті, скоро вернуться назад, не поймуть, що в них говорять, ні сусід, ні кум, ні брат, Кить до паски облаки, лишаться немиті, будуть то ті москалі, мотиками забиті, Лем не кивайте стінгери травлину ковбаску, То уж шпайзі залишили москалям на паску, кить полетить дуже файно, єдна джевеліна. Буде хосин з кадирівців, як з солонина, на границі з москалями за тебе касир сидить. Питає окупантів, чи пакетик положить чорнобаївські собаки вже як бегемоти Кожен день у них в меню путінські солдати. Між кобаччий був наводчик до системи Байрактар. Цієї ночі дуже файно удобрив собі гектар. Друга армія у світі йде на 22 другу. Не заліже більше ваня на свою подругу. Друга армія у світі, атомне оружіє, не Лищі орки, і не знали, що нас не подужають. Із болгарку біжить тижа з автогеном шоні, танк волочать по асфальту на Радбанку коні. Орка з голоду вмирав. Украв ереш більше нікого вже не відів Стьопу міліцишту. Байрактар, той барактар, моє любе ім'я. А як родиться дівча, буде Джевеліна, не спознають руські жони своїх ваньок лиця. Були хлопці, і так не файні, а тепер пікниця. Віця Ющенко, красава, вулик спасів і приніс, Запустив всі бджовіліни прямо москалям у ніс, на нежданих окупантів налетіли бджоли, стільки джал у своїй сраці не мали ніколи. Воювали на Донбасі, потім на полісі, засвітилися в окопах у Рудому лісі. І тепер не знає ванька, як і ти до таньки, Бо тепер у того ваньки. Вже немає встаньки, руска танка на дорозі колесо пробила, циган вирішив украсти, думав, вже кобила, вийшла заміж джевеліна та й забайрактара, будуть в них хороші діти, бо хороша пара. Москалі, то хворі люди люблять воювати, їм навічно в перегної українським спати.